Всім привіт! По вечорам їм буду давати картошку варену з обмішкою. Півні тікають, бояться, ось багато обмішки і трохи картошки там. Майже відро їм дав, порозсипав по всьому. Курей багато. Вони її зберуть зараз. І в ту миску насипав, але там чомусь не люблять їсти. Ось кури картошку позабрали, там і їдять. Сьогодні дав трошки раніше, вони якраз до темноти його визбирають. Індичка щось раба надута, не хоче їсти. Півні, як завжди, курей ганяють. Нажену її до тої індички, може, там щось зберуть. Не хочуть індички їсти, десь сюди йдуть. Прийдеться їх, мабуть, дорубати, завтра вже точно побачимо. Ось півні люблять картошку теж. На сонці тут болото розставше видно ось. А вже тут світліше, це від тіні замерше. Ось замерше все. А тут світліше розстало. Камера не сильно передає, ось так видно. Ось воно йде. Як полосою відділено, це замерше і розставше. Тут зараз можна ходити ось. А тут уже не так, бо болото до них лізе. Індичок нагнала курка чи півень, я не побачив.
Півні й курей, буває, б'ють за їжу, вон стоять півні, не підпускають, кури з боків обходять. А цей півень б'ється, він головний, мабуть, серед них. Він і більший. З нього ніхто не дразнився, ні діти, ніхто. Але він почав битись щось. Я вибрав на розвод рябого півня, він був серед них найбільший. Але вони його чомусь обігнали. По вазі вони приблизно такі самі, трошки більші. Але ці півні стали на ногах насильно вищі за нього. Ось видно, який він високий. Індички збоку ходять.